Учні ліцеїв та гімназій Франківської громади навчатимуться до 2 червня. Далі підуть на канікули. Садочки працюватимуть довше, до 30 червня. 2 місяці літа дошкільнята, в яких обоє батьків працюють, зможуть відвідувати 11 чергових дошкільних навчальних закладів. Чи буде завтра, 9 травня, очне навчання в школах Івано-Франківська, рішення прийматимуть керівники закладів та батьки.
В українській розвідці попереджають про можливі провокації 9 травня із боку Росії. Франківські посадовці запевняють, співпрацюють із правоохоронцями, тож у випадку реальної загрози діти вчитимуться онлайн.
Кожен заклад має свою академічну свободу і самостійно може вирішувати, чи відкривати завтра двері навчального закладу, чи ні. Тому що не забуваємо, що є такі батьки, які мусять бути на роботі і не мають з ким лишити свою дитину. Тому частина батьків за те, щоб завтра виходити на навчання, частина батьків за те, щоб лишатися вдома. Прошу кожного директора, а вже майже 70% директорів провели опитування і провели наради, і можуть визначитися з тим, чи завтра вони фізично йдуть в школу, чи навчаються онлайн.
Попри все, навчальний процес триватиме до 2 червня, опісля працюватимуть літні школи, де діти зможуть проводити свій час по 3-4 години.
Очікуємо друк медалей, тому що вони друкуються централізовано і передаються у Івано-Франківськ. Наразі поки що ми їх не отримали. Як тільки ми отримаємо всі медалі, ми визначимо день вручення медалістів, дипломів. І я думаю, що це буде в парку Шевченка, як і було в минулому році, урочисте нагородження. Що стосується останніх дзвоників, тут знову ж таки кожна школа вирішує, як провести останній дзвоник, чи святкувати, чи відзначати, чи, можливо, збирати кошти, відправити їх на допомогу ЗСУ індивідуально.
Як і торік, для дошкільнят у літній період працюватимуть 11 чергових дитсадків.
Ми будемо брати діток лише працюючих батьків, тобто обов'язково дві довідки з місця роботи. Ну і, звісно, тих батьків, які мешкають або працюють в нашій громаді.
Для батьків наголосили повідомити керівників дошкільних закладів, аби визначити точну кількість дітей.